Я кудись проплив. Ля-ля-ля! Там якісь жопи огірка лазять! Там якісь гівнюки маленькі! Я тебе з'їм! Нам не їсти не треба. Не не вкусно. Не краха мені! Пташки, чекай, все пропало! Я тепер без хати! Розвалив халупу! За що? Зайонця! З'їмо зайонця! Зайонець! Вкусненький! Їжа, іди сюди! Як мені оце на цьому странному острові виживати? Ви щось бачите? Я теж. Але я живий. Я виживач три тисячі. Я вижив, я вижив, сходив в печеру, вернувся, і мені нічого не було. Хоч би хни. Ці ваші The Forest, то для мене о, дитячий лепет. Дитячий лепет, легенечко, все пройшов і все файно. А! Я впав сюди! Я сюди впав! А! Чекай, чекай! Фу! Здохни! Диви, яке гівно! А! Мені треба перестрибнути туди. Ха-ха, я живий! Я виживач три тисячі! Я перестрибнув і не, і, і не вбився насмерть. А, опа. А, яких багато! Диви, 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 диви! Я макасі маленький! Там ще великий дядько! А, чекайте звідси! Чекайте! Вони з'їдять! Я, я помру! Там великий живий, де він? А, чекай звідси! Чекай! Чекай, чекай, чекай! Умри, умри, не вставай! Не вставай! Не вставай, лежи тут, лежи, не вставай! На, гидота! Куди я поліз зверху, все було добре, в сраку того сина! Ще один появиться, я зразу сказав, не такий він цінний, щоб оце його рятувати. О! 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 А! А, ще хтось! Мене з'їли!